Українських військових кидають на нуль без підготовки. Пораненим не надають належного лікування, а тих, хто отримав контузію, посилають назад на позиції. Такі повідомлення час від часу з'являються в українському інфопросторі і, погодьтеся, вони здатні залякати та підірвати віру у Збройні Сили України. У цьому випуску проєкту «ІнфоСейф» ми проаналізуємо подібні меседжі та з'ясуємо, чим саме вони можуть зашкодити в умовах інформаційної війни. Найсвіжіші пости про те, що пораненим не надають належного лікування, а також про те, що пошуком зниклих безвісти не займаються, стосувалися однієї із військових частин, яка асоціюється із Черніговом. Зокрема, ось такі повідомлення розповсюджувалися у низці груп громад Чернігівщини у Фейсбуці. Пропонуємо детальніше їх проаналізувати, але перш за все завжди звертаємо увагу на того, хто поширює подібну інформацію. Якщо проаналізувати акаунти дописувачок, ми побачимо, що це здебільшого жінки, більш того, їх сторінки не мають ознак того, що це боти. У них в акаунтах є світлини, які можуть дати підстави думати про те, що це нібито дружини військовослужбовців або їх рідні. Але знову ж таки постає питання, звідки вони можуть володіти точною, повною та достовірною інформацією про те, що відбувається у цьому підрозділі, адже вони не перебувають у складі цього підрозділу, більш того, не знаходяться географічно там, де цей підрозділ виконує бойові завдання. Пам'ятайте, перш ніж реагувати на певне повідомлення, ви маєте поставити собі чотири прості питання. Перше, чи знаю я цю людину особисто? Друге, чи може вона бути компетентною у тому, щоб розповідати певну інформацію? Третє, звідки ця людина взяла цю інформацію? І четверте, якими можуть бути мотиви публікації цієї інформації? До слова, подібні меседжі дуже часто розповсюджують і люди, які вдягнені в однострій українських військових. Тож, якщо ви бачите подібний матеріал, звертайте увагу на декілька простих моментів. Перше, чи є на формі розпізнавальні знаки. Дуже часто російські пропагандисти проколюються на тому, що вони неправильно розміщують шеврони або використовують шеврони, які взагалі не наявні в Україні. Такі люди не називають імен, прізвищ чи позивних. Крім того, навіть не вказують, про яку військову частину йдеться. Зрозуміло, що тут можна апелювати тим, що нібито йдеться про безпеку, але погодьтеся, ті військові, які не мають показувати своє обличчя і не мають називати своє ім'я, навряд чи би записували відео, яке буде розповсюджуватися у соціальних мережах. З іншого боку, якщо подібні факти таки мають місце бути, то військові здебільшого називають військову частину або ім'я командира, який має стосунок до певної ситуації. Також звертайте увагу на меседжі, які озвучуються. У пропагандистських відео вони здебільшого одні й ті самі. Перше, це, наприклад, що українці воюють за владу або за президента, про те, що командири віддають злочинні накази, а також про те, що, наприклад, українських військових кидають на нуль без підготовки. Здебільшого ці меседжі одні й ті самі, і зазвичай вони не відповідають українській дійсності.
Слова та мова. Здебільшого, коли російські пропагандисти намагаються відтворити якийсь текст українською, вони вдаються до того, що іноді використовують слова, які не притаманні українській мові. Відео із військовими, які розповідають про зраду, досить багато, але повторимося ще раз, здебільшого вони фейкові. Але повертаємося до нашого повідомлення. Наші хлопці знаходяться у Донецькій області, у гарячій точці. Цю тезу можна вважати правдивою, тому що з очевидних причин Донецький напрямок є одним із ключових у веденні російсько-української війни. Однак, як ми вже казали у наших попередніх випусках, дуже часто для створення фейкової або маніпулятивної інформації беруть якийсь точний факт і вже на ньому набудовують ту інформацію, яка може не відповідати дійсності. Дуже багато загиблих, безвісти зниклих та поранених. Ось ця теза вже серйозніша. По-перше, дуже багато – це емоційно забарвлене твердження, тобто ми не розуміємо, скільки точно. По-друге, інформація про кількість втрат нині засекречена. В офіційних джерелах її не коментуватимуть, у тому числі і з безпекових причин. Отже, ми не можемо ні підтвердити, ні спростувати цю інформацію. Також це досить небезпечна заява, адже вона може похитнути емоційний стан як військових, так і їх рідних. Можливо, і це наше припущення, родичі дописувачок дійсно постраждали, але в умовах воєнного стану поширювати подібні заяви досить небезпечно. Їх можуть прочитати рідні інших військових або самі військові і таким чином загнати себе у стан зайвого стресу, що на даний момент дуже небезпечно. Крім того, не забуваємо про те, що у нас зараз тривають процеси мобілізації, і подібні твердження можуть, перше, дискредитувати українську армію, друге, підірвати моральний дух. Також не забувайте про те, що ворог також моніторить наш інформаційний простір і надалі подібні оціночні судження може використовувати як факт при виготовленні пропагандистських або фейкових матеріалів. У будь-якому випадку, якщо ваш родич чи друг загинув при виконанні бойового завдання, вам співчуває уся країна. Тому що втрата кожного нашого бійця – це біль як для окремого громадянина, так і для суспільства в цілому. Проте свої емоції потрібно тримати під контролем, адже ворог може використати їх проти нас. Тож поки військові боронять нашу територію, цивільні мають слідкувати за тим, аби в інформаційному просторі не з'являлося того, що може завдати удару і по тим, хто в тилу, і по тим, хто на передовій. Водночас ми хочемо закцентувати увагу на моменті про зниклих безвісти. У військових є свої напрацьовані алгоритми щодо пошуку людей, які зникли під час виконання бойових завдань. Є вірогідність того, що така людина може перебувати у полоні, і публікування будь-якої інформації про неї може негативно вплинути на процес переговорів або стати приводом для шантажу рідних цього бійця. Тож, якщо ваш родич зник під час виконання бойового завдання, ми рекомендуємо вам звернутися безпосередньо до командира його військової частини, а також скористатися офіційними ресурсами щодо пошуку зниклих безвісти під час воєнного стану.
Пораненим та контуженим не надають належного лікування, відправляють назад на позиції. Наразі ніхто із цивільних не може підтвердити цю інформацію, адже ніхто з нас не перебуває у зоні проведення активних бойових дій або у складі того підрозділу, про який йдеться. Крім того, у стані стресу людина здатна перебільшувати або хибно інтерпретувати інформацію. Якщо подивитися на ситуацію логічно та з легким цинізмом, то ми зрозуміємо, що немає сенсу відправляти бійця, який не може бути повноцінною бойовою одиницею, назад на позицію, тому що нині утримання кожної української позиції – це є принциповим моментом у веденні цієї війни. Але повертаємося до цього твердження. Воно озвучене як факт, але насправді це є оціночне судження, адже немає конкретної аргументації, немає посилання на джерело, звідки взята ця інформація. Тобто ми можемо говорити, що це суб'єктивна думка, а вони, як відомо, дуже часто далекі від реальності. Завершується повідомлення фразою «Давайте разом об'єднаємося та звернемося до командного складу із вимогою вивести наших вцілілих рідних». У наших попередніх випусках ми вже розповідали вам про розмитість фрази «давайте об'єднаємося». Крім того, якщо така ситуація дійсно має місце бути, то родичам військових варто напряму і одразу звертатися до командира певної частини або на гарячій лінії Збройних сил України, а не писати про це у Фейсбуці із закликом об'єднуватися інших. Крім того, хочемо вам нагадати, що війна триває і цивільні не мають жодних повноважень щодо втручання у дії військових. Адже усі успіхи, які має Україна на полі бою, це заслуга силового сектору, а не цивільного. Повідомлення, яке ми розглядали, активно розповсюджувалося у Фейсбуці, у групах громад Чернігівщини. Проте ми знайшли ще один меседж на ту ж тематику. Тут, власне, повторюється меседж про те, що пораненим не надається належне лікування, а далі вже пішли емоційно забарвлені твердження, що в Україні тварин лікують краще, ніж військових, що їх, тобто військових, планують використати як гарматне м'ясо. Проте немає джерел цієї інформації. До того ж, фраза «гарматне м'ясо» вона притаманна здебільшого російському інфопростору та їх методам ведення війни. Завершиться цей пост закликом «допоможіть поширити», тобто поширте. Але не забувайте, що коли ви розповсюджуєте подібні емоційно дестабілізуючі твердження, ви граєте на руку ворогу, адже ворог використовує наші емоції проти нас. Отже, коли ви бачите інформацію про те, що пораненим українським військовим не надають належного лікування, що їх без підготовки кидають на нуль і все у такому дусі, звертайте увагу на наступні моменти. Перше, хто поширює цю інформацію? Чи може ця людина мати доступ до офіційних джерел і чи може вона нести відповідальність за те, що вона каже у мережі? Друге, джерела інформації та аргументації. Чи є у повідомленні певні докази того, про що йдеться, і чи є посилання на джерела, які дійсно можуть підтвердити або спростувати певні факти? Третє. Заклики. Заклик поширити – це дуже часто заклик до дестабілізації ситуації в цілому, адже звернення до офіційних алгоритмів вирішення проблеми набагато дієвіше, ніж розповсюдження інформації про це у мережі.
Четверте, емоційність меседжу. Завжди після перегляду, прочитання або прослуховування певного контенту у мережі ставте собі запитання, що я відчуваю після цього. Якщо рівень ваших емоцій надто високий, то вірогідність того, що маніпулятивність цього повідомлення висока теж. Отже, завжди ставтеся критично до всього, що ви споживаєте у мережі, і мільйон разів думайте, перш ніж щось поширити. І вірте в Зе Се У, тому що Зе Се У – це запорука нашої перемоги. Бережіть себе, тримайте інформаційний фронт, і все буде Україна!